Вітаю, друзі! <clears throat> У Італії під час засідання G7, Великої Сімки, було підписано угоду про підтримку України та співробітництво між Україною та урядом Японії, так звану безпекову угоду з Японією. Ті, хто давно стежить за моїм YouTube каналом, знають, що я кожну безпекову так звану угоду обговорюю, фіксую її в відповідному списку відтворення і для того, щоб в подальшому простежити, як та чи інша угода спрацює в цій війні Російської Федерації проти України. Ця угода з Японією теж не буде винятком, яка підписана 13 червня <clears throat> 2024 року, але вона випадає із всіх інших угод, перш за все тому, що це перша угода, підписана із великою азійською країною. Хочу зазначити, що на даний момент часу договірна правова база між Україною і Японією складає 65 документів із цією угодою включно. І Японія з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, вона стала на бік України і надає нам значну гуманітарну підтримку. І вже близько 12 мільярдів доларів, як зазначено в цій угоді, Японія надала нам відповідної підтримки. Я не читав, щоб Японія надавала нам озброєння, але гуманітарну, фінансову, економічну допомогу Японія надає нам дуже інтенсивно. Японія має в допомозі України свій прагматичний інтерес. Як ми знаємо, між Японією і Російською Федерацією не підписано мирного договору після завершення Другої світової війни, тому що між країнами існує територіальна суперечка щодо південних Курил. Я, наскільки розумію, Японія вважає, що підтримка України є дуже важлива в контексті саме цієї політичної стратегії Японії, щоби чинити певний тиск на Російську Федерацію і добитися все-таки вирішення цієї територіальної суперечки. Однак підтримка Японії важлива ще й інший спосіб. Японія – одна із ключових країн в Азії, яка має дуже великий, значний валовий внутрішній продукт. Це велика дуже економіка, сучасна економіка, велика країна і надзвичайно впливова країна в Азії. Тому що Японія, вона разом із США грає провідну роль в Азії для нейтралізації впливу Китайської Народної Республіки, і тому підтримка Японії України є надзвичайно важливою. Це треба слід визнати, і важливо, щоб <clears throat> Зеленський та його шапіто не зіпсули ці відносини, які вибудовуються із Японією. Україні пощастило, що в Японії зараз є дуже кваліфікований посол. Він часто публікує свої статті у «Дзеркалі тижня», ви можете їх почитати. І тому в загальному можна сказати, що дипломатичні відносини між Україною та Японією розвиваються досить інтенсивно і в хорошому, позитивному плані. Можна сказати, що Україна – це одна з небагатьох країн, з якою Україна вибудовує такі прагматичні, розумні відносини, незважаючи на таке вкрай некваліфіковане політичне керівництво, яке зараз є в Україні. Сама ж угода по тексту не суттєво відрізняється від всіх інших угод і має стандартний характер. Це 10 років, право, вона не підлягає ратифікації, це є набір декларацій, це фактично є меморандумом, це країни мають право відмовитися від цієї угоди, попередивши іншу країну за 6 місяців. Угода направлена на те, щоб сприяти вступу України до НАТО і до інших оборонних структур. І, на відміну від, наприклад, угоди зі США, тут є конкретна вже цифра, де Японія тут декларує повну підтримку територіальної цілісності України, засудження агресії Російської Федерації, прагнення притягнути Російську Федерацію до відповідальності, прагнення добитися відшкодування від Російської Федерації на користь України в зв'язку з тією шкодою, яку Російська Федерація спричинила Україні, і надавати Україні допомогу у сфері безпеки і оборони також. І, зокрема, тут зазначено, що з початку 2022 року, з березня 2022 року, Японія зобов'язалася і надала Україні фінансову, гуманітарну та іншу допомогу на загальну суму понад 12 мільярдів доларів. Це дуже велика сума. Але Японія – це велика економіка, а зокрема, 4,5 мільярда доларів Японія зобов'язалася надати у 2024 році. У цьому контексті учасники визнають важливість проведення Україною реформ, визначених у частині 4 цієї угоди. Тобто кожна країна підкреслює, що Україна повинна проводити реформи, а не просто проїдати ті гроші, які їм видають інші країни, тому що це гроші їхніх платників податків. Схоже, що наша влада пам'ятає про гроші, які їм надають, однак не пам'ятає про ті реформи, які слід здійснювати. Японія зобов'язалася, не зобов'язалася, а декларує зобов'язання допомагати Україні у сфері кібербезпеки, протидії іноземним інформаційним маніпуляціям та втручанню, боротьбою із серйозною та організованою злочинністю, забезпечення порядку на морі, промислове співробітництво, протидія хімічним, біологічним, радіологічним та ядерним загрозам. І міститься також стандартне формулювання, про те, що у разі майбутньої агресії, всі країни пишуть про майбутню агресію, сторони проведуть стандартні консультації на двосторонній основі та іншими каналами, які вони вважають доцільними, з метою визначення відповідних подальших кроків. Тобто теж ні про що. У всіх угодах саме таке формулювання. От, і <clears throat> підкреслюється важливість проведення реформ, цьому присвячено четвертий розділ угоди, і підкреслюється про те, що Росія повинна бути притягнута до відповідальності за свої міжнародно-правові діяння, зокрема за шкоду, завдану Україні, повинна заплатити за довгострокову відбудову України. В загальному, я вважаю цю угоду справді позитивним документом, незважаючи на його декларативність, з огляду на те, що Україна стабільно і постійно має дуже слабкий вектор політики на схід, а тут фактично одна із провідних азійських країн демонструє інтерес до вибудовування стійких стабільних відносин з Україною. І дуже добре, що ми підписали цю угоду з Японією. Це, я вважаю, дуже позитивним моментом. Слава Україні!